Доброго дня! Мене звати Денис, і це канал Завжди доречний. Я вам розповім про сервіс LOOTBOY і чи варто їм користуватися в 2022. Сервіс LOOTBOY є сайт та додаток до телефону Android, де ти фармиш коїни. За перегляд реклами тобі начислюють коїни. За ці коїни ти можеш купляти ігри, але ігри тільки лутбоївські. Як кажуть, з дуже рідким шансом буває прокає за 50 тисяч монет цих луткоїнів, буває прокає ігри Steam або GOG. Але в 2 місяці термін і зрозумів, що ця штука не працює. Але працює вона за діаманти. За 2 місяці я зібрав 300 діамантів. Перші два паки, які я відкрив, мені не прокнуло нічого. За третій пак, який я відкрив, мені прокнула гра. Гра називається Hero Defense. На Steam аккаунті ця гра коштує 370 гривень. Але сталася така не дуже негарна ситуація. Мені зіпсований код прийшов. Він уже кимось був поюзаний. І ця гра мені на аккаунт, ну, якби не пішла. Там писало: активація цього коду вже була здійснена. Я звернувся до техпідтримки сайту LOOTBOY і, ну, якби дав скріни їм, переписку додаю до вас, щоб ви побачили. Вони мені відповіли, що нічим не можуть допомогти. І, будь ласка, ми вам можемо повернути 125 кристалів, які ви потратили за цей пак. На що я написав: вибачте, будь ласка, я трохи не згоден, тому що це несправедливо. Мені дісталася гра якби за 10 доларів. І буде правильно з вашої сторони або мені дати просто код цієї гри, або дати мені сертифікат на 10 доларів Steam. Це буде справедливо. Я ж не винен в тому, що ваш код з вашого сайту прокнув і він фейковий. На що вони не погодилися і мені запропонували або преміум підписку, яка нічого не дає, або типу 125 кристалів. Ну, так як мені не лишили вибору, я взяв 125 кристалів, знову їх заюзав і нічого не отримав. Чи варто користуватися лутбою? Ні. Я витратив 2 місяці для того, щоб зрозуміти, що це за сервіс. І він того не вартий. Не треба витрачати на нього час. Дякую, до побачення.